Послання святого апостола Павла до филип'ян, глава 2, вірші з 5 по 11. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Послання святого апостола Павла до римлян, глава 3, вірші з 19 по 26. А ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі уста і щоб став увесь світ винний Богові, бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним, законом бо гріх пізнається. А тепер без закону праведність Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки. А Божа праведність через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але дарма виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність через відпущення давніше вчинених гріхів, за довготерпіння Божого, щоб виявити свою праведність за теперішнього часу, щоб бути Йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса.